Минула серія нашого проекту з перекупства закінчилася на тому, що в нашому бюджеті є 3450 гривень і купа неліквідних товарів, які абсолютно не продаються на OLX. І в цій серії нашою метою є збільшення бюджету, тому без зайвих слів давайте почнемо працювати. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. Дякую і давайте почнемо. Для того, щоб збільшити бюджет в короткий час, нам потрібно обрати певну тактику і її притримуватись. І саме таку тактику я почав шукати. Якщо ви пам'ятаєте нашу першу серію проекту з перекупства, то першим нашим товаром були ось такі навушники в стилі Samsung AKG, які доволі непогано продались і доволі швидко. Я знайшов чудову пропозицію на AliExpress і по 40 гривень замовив 8 одиниць таких навушників. І близько півтора місяці довелось чекати доставки. Після чого якісно фотографуємо товар і викладаємо оголошення на OLX. А щодо фотографій товару, то на моєму каналі нещодавно виходило відео, як правильно фотографувати товар для OLX. Хто ще не бачив, обов'язково переходьте і дивіться. І поступово ці навушники почали продаватись. Вони продавались по 130, 133, 137, 138 гривень. Тобто в середньому кожен продаж таких навушників приносив 93 гривні чистого доходу в наш бюджет, що є доволі непогано. На даний момент я встиг продати 6 пар таких навушників і отримав 558 гривень чистого доходу в наш бюджет. На превеликий жаль, одні навушники виявились бракованими, тому просто вираховуємо 40 гривень з нашого бюджету, бо такі навушники не можуть бути продані, вони просто не працюють нормально. І дійсно, деякі товари іноді приїжджають несправними або повністю бракованими, тому цей клас витрат також треба враховувати в нашому бюджеті. Як завжди, я шукаю нові товари на перепродаж, і тут мені на AliExpress трапились ось такі бездротові петлічні мікрофони, які по відгукам були доволі непоганими, і я вирішив їх замовити. Я замовив 3 одиниці по 125 гривень, одну модель для Lightning і дві моделі для Type-C. І після місяця очікування я отримав ці мікрофони і вирішив їх протестувати.
Это звук с беспроводного микрофона.
Это звук с телефона. Это звук с микрофона за 1200 гривен. Звісно, що якість звучання залишає бажати кращого, але за таку ціну кращого очікувати не треба. І на OLX такі мікрофони продаються в середньому по 400-800 гривень, а є навіть по 1200. І дуже часто в описі написано, що він має дуже класну якість звучання, що, звісно, є обманом. Тому, щоб нікого не обманувати, я пишу все як є, що такий мікрофон підійде початковим блогерам дітям. І так і продаю. Та іноді люди думають, що мікрофон за 400 гривень буде кращим по звучанню, ніж фірмові мікрофони, наприклад, фірми Shure, які коштують від 500 доларів. Тому іноді мені доводилось відмовляти людей від покупки, щоб вони просто не були розочарованими. Хоча це є неправильно з точки зору бізнесу, але по-людськи це дуже правильно. Так і треба робити. І на даний момент я продав дві одиниці таких мікрофонів за 376 і 336 гривень відповідно, що принесло нам в бюджет 251 та 211 гривень чистого заробітку. І це є доволі непоганим результатом.
Та треба рухатись далі і шукати нові товари для перепродажу. І на AliExpress мені трапився ось такий трімер для бороди за 75 гривень, який я вирішив замовити і протестувати його на собі. І він мені реально дуже сильно сподобався, і я його залишив собі і сам ним користуюсь. Адже за допомогою цього трімера можна бритись, рівняти бороду або навіть стригтись. І це дійсно зручна і класна штука, особливо за 75 гривень. Тому я вирішив замовити ще таких трімерів, але вже на перепродаж. І по 75 гривень було куплено 8 таких трімерів. Знову чекаємо місяць, поки товар буде доставлений в Україну. Робимо максимально якісні фотографії і викладаємо оголошення на OLX. І потихеньку будемо продавати такі трімери. Насправді я очікував, що ажіотаж на такі трімери буде набагато більший, але по факту вони продаються десь один раз на 2-3 тижні, що є не дуже швидко і круто. І середня ціна, по якій можна продавати такі трімери, це 189 гривень з урахуванням комісії OLX. І на даний момент вже продано 6 таких трімерів, що принесло нам в бюджет 684 гривні чистого заробітку, що є доволі непогано. Та насправді я очікував, що такий товар буде розлітатись дуже швидко, але це не так. І до речі, щодо ситуації з неліквідними товарами, які я показував у минулому випуску, після виходу того відео був проданий один USB-тестер за 124 гривні, одна сумка-бананка за 129 гривень, одна чоловіча барсетка за 182 гривні. Також однією посилкою було замовлено одразу три велозамки по 162 гривні за одиницю. І були продані три мишки по 158, 147 і 119 гривень. І таким чином за цю серію ми заробили 2616 гривень чистого заробітку у наш бюджет. І тепер наш бюджет складає 6066 гривень. І у нас в наявності ще є дуже багато товару, який треба продавати. Тому в наступному випуску ми будемо продовжувати продавати наші неліквідні товари і шукати нові позиції, які наблизять нас до купівлі власної машини. Тому не забувайте підписатись на канал і слідкувати за виходом нових відео. Обов'язково пишіть ваші думки в коментарях та ваші поради. Також не забувайте підписатись на мій телеграм-канал, де ми з вами дуже часто спілкуємось, і дуже скоро ми побачимось у нових відео. Всім дякую і до зустрічі!